Наталю, вітаю вас! Ви спричинили справжню сенсацію, коли стали чемпіонкою світу з шахів у російському Ханти-Мансійську. З яким серцем перемагали?
З самого початку я взяла з собою вишиту сорочку зі Львова, тобто це було дуже символічно для мене, коли весь зал став 40 країн світу для того, щоб послухати гімн України саме. Грати я старалася все-таки анти вне політики, тому що треба було максимально зосередитись на турніру і на шахах, але була дуже рада виграти це саме в Росії і саме в Ханти-Мансійську.
Чи питали вас про ситуацію в Україні? Чи були розмови між вами і росіянками?
Перше, дуже всі здивувалися, скільки зі Львова не побоялися приїхати в Ханти-Мансійськ. Ну, спочатку дуже було таке, якби що львів'янка, бандерівка, тобто дуже так відносно поставились, дуже несвоєрідно. Але з часом, оскільки турнір проходив під егідою ФІДЕ, тобто Міжнародної федерації шахів всесвітньої, все-таки не було створено ніяких конфліктів і турнір пройшов досить мирно.
Ви виграли призові, це 2000 євро. На що їх будете витрачати? Ви вже знаєте?
Або поїхати так само на турнір, або потратити щось на дівчачі всякі дрібнички.
Що хотілося придбати?
Ну, дуже б хотілося придбати деякі нові речі в гардероб і, можливо, поїхати кудись відпочити.
Тобто це стереотип, що якщо дівчина грає у шахи, то вона ботан і взагалі не цікавиться модою. Ви ці стереотипи ламаєте.
Звичайно. Дівчина залишається дівчиною і цікавиться так само зовнішнім своїм виглядом, так само модою, так само певними жіночими такими темами.
Перед партією є якісь традиції, є якийсь спеціальний дрес-код?
Так, по-перше, не можна вдягати дуже короткі спідниці і декольте. Але, наприклад, я ходжу на партію, в більшості в мене є щасливі речі, щаслива сорочка, наприклад, і більшу частину партії, наприклад, 5 чи 6 я грала в ній.